Всім доброго дня! На календарі 7 липня 2024 рік. У нас розпочався головний взяток. Головний взяток соняшника. Бджілки працюють. Розкажу зараз, чи така вона радужна та ситуація, яка є на самом деле. І яка ситуація по медах, по ціні на мед і все остальне. В сьогоднішньому ролику все буде про все. Також покажу вам, як там підключитися, коли світла немає. Так що все в цьому ролику. Гарного перегляду. Поїхали. Ну а зараз дуже важлива інформація саме для вас. Не забудьте, що ціни підніматимуться. Уже виробники всі сказали, абсолютно всі електропривода, і медогонки Меліса, і то есть товар весь мелісовський, і товар ВВ100, всі піднімуть ціну. Це не од них залежить. Виключають світло, світло подорожало і так далі. Я вам розказував в минулому ролику. Щас ще можна в мене замовити по старій ціні медогонки, столи, воскотопки, електропривода. Все, що вам потрібно, дзвоніть, і ще й знижка від мене діє. Мій телефон 099 909 18 25. Кодове слово "підписник". Блін, ну це дійсно класні ціни. Ті, хто замовляють у мене, ті, хто знають мене і брали, і знають, що все по-чесному, і знають, що ціна дійсно класна. Саме для вас. Для тих, хто там що в інтернеті, магазині щось там заказують, якісь леві, для них знижки немає, тому що вони не знають кодового слова. А для вас є знижка. Якщо в когось є лишня копійка, яка лежить під подушкою, то її можна вкласти в діло. І потім, як мені зараз люди це дзвонять, кажуть, я купив електропривод, каже, блін, я всю життя його крутив, каже, ну це ж просто красота. Оце стоять, крутить. Ти нажав кнопочку, я сижу, каже, дивлюся, а воно крутиться. Медогонки автоматичні. Я нажав, каже, вона все сама робить. Жінка віддихає. Звільніть жінку свою від оцих каторг і мук. Зачем ви їх так оце насилуєте? Зробіть їм приятне. Закажіть медогонку. <laughs> Що я вам скажу, приїхав я на пасіку з самого ранку, ось подивіться, яка ситуація, який льот був з утра. Та ні, ну що, літають бджоли, я не кажу. Льот іде. Трошки медку буде, дивіться, бачите, який льот. Отак ось сяду вам, щоб видніше було краще. Це зараз 9 годин ранку. Бачите. Та ні, ну летять, аж падають. Взяток шурує хороший. Вісов у мене немає поки що. Але будуть. Вони є, але вони, коротше, <laughs> не запускаються після зими. Так, пінопластові вулики. В пінопластових вуликах сьогодні попідставляю вощину. Подивлюся, чи вощину нормально взяли вони, ну, ту вощину чи нормально потягували. Прошлий раз ставив по дві рамки. По одній, ну в основному по дві рамки ставив. Оце отак. Бачите, бджолки активно працювали. Зараз десь 13:00. Жара. Жара сьогодні ще не така велика, завтра буде ще жарче. Але, як бачите, літ бджіл, як вам видно, я думаю, він зменшився. Він зменшився, тому що літають вони вже, наверно, не за соняшником, а літають вони вже за водою. Ось дивіться. Ну що це за льот? Ну це не льот. Це взльот і посадка.
Так, розкажу вам ситуацію зараз по пасіці. Соняшник цвіте, він розцвів днів 4-5 тому, цвіте вовсю. Я приїхав бистренько туди-сюди, у вуликах меду не лишнього. Я скажу так, що його і бджоли не лишньої. Чого не лишньої бджоли? Та того, що була у нас садки були класні, хорошо було садків. Була акація, слабо я качнув, 80 літрів з цієї всієї пасіки, чисто для себе. Від акації до соняшника в нас нема нічого в тій ситуації, де я це стою. Потому відкриваєш вулик, дивишся, а тут бджоли в магазині, коротше, 8 рамок. А де бджоли? А де бджоли? А бджоли треба було нарощувати. А для того, щоб їх нарощувати, треба було купляти 1,5 тонни сахару. І ходити по літрушечки давати їм. Так а подожди, якщо я по літрушечки буду давати, 1,5 тонни сахара куплю, то я ще їздить буду сюди соляру палити, так а що я тут зароблю? Так воно тут взагалі тоді нічого не буде той. Тому я що було, те було. А як мені, ну, все, ну я не согласен, наприклад, купляти стільки сахара і кормити, і ціле літо їх кормити, і заварювати, і це ж не просто купити і все, його ж треба роздавати постійно ще. Тому бджоли не сильно росли. Зараз вони на першому соняшнику, у мене 2-3 поля. Естественно, вони щось принесуть. Но багато не буде, як це по своїй ситуації, іменно по своїй пасіки. І така ситуація в мене в знайомих ні в одного, і не в двох, і не в трьох. Я дзвонив і вчора, і позавчора, кажу, що там, така щось, і бджоли небагато, каже, і меду щось немає. Хтось каже, що лучше, хто виїхав на ріпак, хто поїхав ще на липу, в того ситуація лучше. Ну, у мене таке, як є, таке є. Я ж нічого придумувати не буду. Якщо бачите, тут ось по магазину стоїть ось. По магазину, по магазину. А отут ось стоїть вже три магазина. Тут стоїть три магазина. Там стоїть по два магазина. Воно. Що ти зробиш? Що буде, те буде, тому що оце бджоли небагато, і це не тільки що в мене на пасіки, що багатьох таке. По медові. Ви бачите, яка жара. Оце зараз, ще скажу, вчора і сьогодні ще така ще сносительна. Ще жара десь 29, а як 35, а як 39. То ви розумієте, що той соняшник вигорить за 2 неділі і все. І в 20-х числах липня ми викачаємо мед, і що тим бджолам робить? В кого немає одного посіва, другого, третього, в кого там просто, грубо говоря, посіяли все в один срок. Хто зна що? В серпні місяць будуть бджоли стоять, тому і качати треба з умом. Гнізда оставлять, мед треба по-любому, тому що їм треба щось їсти бджолам цим. По меду теж вам скажу і по ціні. Меду буде менше в цьому году. Да, так всі кажуть, всі, да, тут, ну так і воно ось факт уже факт на лицо. Я зараз вам відкрию вулика, ну а там, де по три магазини, там по магазину меду стоїть. Там, де по два магазини, там десь по магазину неповному стоїть. Так це ж чепуха. Це ж чепуха. Тому ціна на мед, ви самі знаєте, якщо товару немає, ціна буде. А товара в цьому году буде менше. І ще немаловажно, це всі кажуть, і я кажу в тому числі.
Ціну на мед диктує ринок. Якщо ви будете по 40 гривень їм віддавати, то у вас ніхто не буде брати його дорожче. На сьогоднішній день, це я так думаю, це моя думка. При цих всіх розкладах, що є на сьогоднішній день, це самий менший мінімум, який може бути. Це 65-70 гривень за кілограм меду должно бути. Це самий менший мінімум, ну не 42. Ви в коментарях там часто читаєте, хтось напише, та світова ціна упала, та туди-сюди, бу, таку якусь чепуху разу розказують. Це пишуть самі люди, які займаються медом, для того, щоб дестабілізувати ринок. Ви повинні це розуміти. Це все спеціально робиться. Наприклад, мій канал дивиться багато людей, пасічників. І в коментарях читає багато хто коментарів. І от вони для того і пишуть це, розумієте? Вдумайтеся сюди головою. Меду в цьому году менше. Менше меду. Ціна на сьогоднішній день експортна підросла в євро. Курс валют теж, ви знаєте, вже сам президент сказав, що він буде, і він сказав так, що типа, і 50 це нормально. Так що самі повинні розуміти, яка ситуація на сьогоднішній день є. По ціні на пилок, скажу вам теж, в мене інформація буквально вчора прийшла. Дзвонив мені пасічник, толковий пасічник, який займається професійно збором пилку. Він сказав, що ціна на пилок в цьому році, я не пилок не збираю, то я не в курсі. Ціна на пилок в цьому році бомба, каже. Ну не бомба, ну хороша, каже. 250 гривень за кілограм він продає його зараз. Збирає багато і продає по 250 <clears throat> гривень. А чого по 250 гривень? Кажу, ціна не падає. А того, що, каже, <clears throat> запаршило, за пилок вспомнив. Того, що основний гравець, він казав, і багато купляє пилку, це Іспанія. Іспанія брала раніше в Китаї. В Китай продавав його за безцін. А там санкції якісь наложили на цей Китай чи на ввезення, Європа, щось туди і сюди. Все, і в них, виходить, ну, не можуть вони брати той об'єм, який треба. Тому в нас беруть і в нас така ціна. Це дуже класно, що пасічники тільки збирають пилок, в цьому році зароблять копійку. Ось дивіться. Все одно бджоли небагато. Ну, я поставив тільки що магазин сюди. Ну, це медові рамки, бачите, ось раз, два. Ну, видно навіть. Не знаю, як на камері видно. Може так. Ну, це вже медові, це медовий корпус тут. А це пустіше. Оця, а так це медовий. Я цим підставляв сьогодні сушнинку. Корпус суші поставив, так що. Зараз подивимося, як отут. Так. Це я вже всю пасіку розширив. Це я зверху поставив корпус. Бачите, бджоли зразу стільки налізло. Це з погріба. Просто вони ж в мене не осушені. Зараз покажу вам Оце отаке. Де я нічого не ставив. Ось дивіться. Де бджоли? Олег, зараз вам розкажу, ось тільки що Олег дзвонив. Каже, що те сама історія, що каже, бджоли були, і їх немає. Яку так то, що треба було накормити, так має така, каже, взятки нормальні. Ну, тобто, поддержуючий взяток є. Каже, може це травили цей ріпак, не ріпак, а цей сою, може сою поливали чимось. Хто знає, у мене теж тут пасіки недалеко соя є, може і травили серед білого дня. Я не став під'їжджати, то що дивлюсь, вони далі трохи, думаю, і там нічого не цвіло. Може воно точно, я не знаю, так, ну, бджіл мертвих немає біля льотків. Ось бачите, літають і все. Немає мертвих бджіл. Хто зна, не знаю, що це впливає. Ну, бджоли чепуха. Ось. Тут в цих вуликах, ось бачите, тут по три магазина. Тут нормально, ось диви. Може на камері воно не дуже вважається нормально, зараз вони полетіли, не дуже літають. Ну бачите, ну цей корпус медовий. Що знизу, я не знаю, не відкривав. Оце така картина. Ні бджіл, ні меду. Ну мед, я надію, що ще буде. Може і бджоли. А що тут інтересно? Ну, оце бачите, це я тут не розширяв. Ось диви. Ну, оце тут обсижено, грубо говоря, 3, 5, 6, ну, 6 хай рамок. І знизу магазин. І знизу магазин і 6 рамок. Ну це чепуха. На сьогоднішнє время должно бути мінімум 3 магазина стоять. Мінімум. Ух ти, його пересити. Просто одною рукою знімаю, я держу штатив, монопод. Ось дивіться. Це я сюди теж не розширяв. Пішов на пінопластові. Це ті, які мене тут купляють постійно восьмирамочники, я їх заселяю. Оце бачите, такий стан. Оце тільки що підставив одну з рамку вощини. Оце 10 днів тому ставив вощину. Ось. Ось така вощинка. Вже бачите, яка вощина. Отлично. І медом залите, он по краях, зверху. Хорошо. Отстроїли все. Он поставив одну вощину. І зараз буду сюди ставити іще ось одну вощинку. Ось іще одна вощинка. Дві рамочки. І все. І наш комплект повен, бачите, все, вони оттянуті, і ось. Той. І в зиму вже піде повноцінний восьмирамочник, а на слідуючий рік його хтось купить. Дві рамочки підставляю сюди вощини. Штатива не взяв, штатив у машині лежить. А так покажу вам. Бо бігать по штативу, воно времени нема. Ну, бачите, отут, оце я ставив минулий раз вощинку, ось, як вони оттянули. Оттянули і занесли повністю медком.
Щас сюди дві рамочки бахну. Отак і сюди. Сюди його. Раз. Все. Беремо дві рамочки вощини. Ставимо одну сюди. І ставимо через дві рамочки. І ставимо ще одну. Опа, все. Я це я скажу так, аля улю. Це бачиш, як клеєне. Це рейки так приклеєні, ну що ти зробиш? Все, вони тягнуть ці дві рамочки вощини. Це вже їм поставив, бачите, ось три рамки було. Раз, два, три зроблено темні. А це вже три, п'ять рамок світлої вощини. Все. І таким методом зараз все розширю. Нравиться мені пінопластові, я ж кажу, то що ти робиш, вона як з одною єдиницею, в принципі. Це Бістар і Біпро. Зараз розширити треба, по магазинчику давав в прошлый раз. Зараз понабрав по магазину суші, тому що треба розширити. В принципі, непогані і ті, і ті. Ці приходять розбірні, ці приходять зібрані. Плотність трошки лучше в Біпро. Візуалізація лучше Бістар. Оце отак. Ну, узяв ось магазинчики. Як бачите, ось набрав, собрав магазин Бістара, Біпро. Зараз відкриємо, подивимося, що тут за ситуація. Іошка. Одна в мене тут теж була, але тут її змінили. Знаєте, що не що скажу, що неудобно? Оце ось, це виробнику заметка. Що це ставте на краї якісь металічні штуки, тому що цей пінопласт, коли ти відкріплюєш оце ось бачите, корпус, це неудобно. І я його за 2-3 роки я їх просто знищу. А, і ще знаєте, який мінус? У Бістара решотку, Нікот оригінал, треба в обв'язку робити або підрізати, а Біпро лягає ідеально. Тому тут без решотки. Отут гніздо, як бачимо, та що, гніздо на 300 ж в мене. Ставимо сюди корпус. Ну, без решотки. Без решотки. Без решотки, тому що сюди вона не стає, треба рештовку робити. Або підрізати. То таке. Ставлю я під низ, можна ставити і наверх. Але то таке. Краще під низ ставити пустий магазинчик сушу. Все. І наросні це ж строїть, тому що кришка височенька, як бачите, ось бачите. Зараз покажу вам. Ось бачите, кришка вона висить. Тут глибина є, то воно. Все. І зараз біпру. Що тут у нас? Та тут теж. Тут теж норм.
Бджоли багатенько, блін, я скажу. Зараз ми підемо ще сумчаніна матка, і там, коротше, і там теж подивитися, я вам покажу інтересну історію. Ну що, тут те саме. Ставимо магазин. Тут та сама історія. Немає ніяких металічних. Отут, ну, не знаю, це треба потихеньку, акуратно, так як з деревом не вийде. Засунув, стамеску підковернув. Тут треба осторожно. Тут теж медок. Ну, біпро, бачите, ось якщо ви бачите, не знаю. Отут, виходить, ось лягла ідеально вона на фальц. Ідеально лягла вона на фальц. Ця решетка без таких подрізань. Це великий плюс. Подивимося, як стане. Магазин став. Все. Тут сумчаніна матка, в мене дві матки, одна нормальна, там а ця щось. Ну тут слабий отводок, бо і погано перезимувала. Оце ось оцей вулик. Було на трьох рамках. Та ви бачили, хто дивиться постійно мої відоси. На трьох рамках було, я думаю, щось слабенько. Ну, отводок слабий був, не в матки діло, а діло в тому, що я слабий отводок посадив. І той, то ви знаєте, пересидив. Я не пам'ятаю, по-моєму, одну рамочку розплоду я підселяв, якщо не помиляюся. Блін, вони як пішли, як пішли, пішли. І це вже ось повен вулик бджоли. Так це я ж кажу, так, ну капітально, це з трьох рамок, слабенько, страшне було. Зараз я ось підійду, вам ближче покажу. Подивимося, чи медок є. Та є, по-любому, я вже і так бачу. Тут є точно верхній, зараз подивимося, чи в нижньому є. Ну, це неудобно, звісно. Оце корпуса отак, оце піддівати. Щось воно мені не нравиться. Може, з непривички. Та йо пересити. А, я верхній ставив, я ставив просто наверх, бо тут уже ось печатка даже починається. Ось уже печатка вже починається, зараз покажу вам. О, дивіться ось. Бач. Оце отака красота. Таке поле соняшника. Він зараз розвернутий. Бджоли. Одна є, бачу. Близько не спущуся, тому що отак хіба що. Ну, літають, ну слабо. Оце отакі пироги. Отакий вже соняшник. Та він уже вовсю. Так, хочу вам показати, я розказав на прямому ефірі за інвертор, що купив, який. І він не просто інвертор, він такий, ну, багатофункціональний. І люди написали, покажіть, бо дуже цікава зараз тема. Я купив, обійшлось мені оце все діло із проводами в 26 тисяч. Зараз не знаю, скільки стоїть, це 2 неділі тому було. Може, зараз трохи додавалася ціна, може і не додавалася, шукайте де подешевше. Що входить в цю стоїмость? Це не реклама, звісно, це для того, щоб ви без світу не сиділи, а дивились прямі ефіри. Оцей мост інвертор я купив в магазині. Де купив, не питайте, там уже, мабуть, немає. В інтернеті знайдете.
Тут що це за прибор? Це інвертор, який видає 3 кВт постоянного току і максимально 5 кВт, там на 5 секунд, по-моєму, тільки. Ну, коротше, він 3 кВт. Він іде як інвертор, 50 Гц котел включається, так і підзарядка для акумуляторів, так і сонячні панелі можуть сюди підключати 3 штуки, тобто 1,5 кВт можна підключати сонячних панелей. Естественно, це все можна повісити на стіні біля щитка, чи входний з квартири сюди запустити і виход на счётчик. Але я зробив по-простому, поки що, поки не багато світ виключають, потім електрика визвав, він зробив мені. Я взяв просто ось так, оце у нас виходить для зарядки. Ось два підключив провода, я сам все підключав. І таку штуку прикрутив, написав зарядка, щоб не перепутати. А сюди, а це вже йде электричество. І, коротше говоря, і розетку сюди включив. На щитку, естественно, треба сразу виключити. На щитку треба виключити входний, для того, щоб ви не запитали, і під'їзд, щоб не світився. Так, це всю штуку треба настроїти, там нічого сложного немає, інструкція є. І два акумулятора я взяв по 100 ампер 12 вольтові, для того, щоб було 24 вольта. А ця штука робить 24 вольта. Акумулятори гелеві, отакі. Тоже мост. Ну, хороший, 1,29 кг важить. В інтернеті все є, як його підключати, як настраювати, подивитись, там в YouTube роликів хватає. Я просто ж вам хочу показати. Бачите, зараз іде потреблення непосредственно. Отак видно вам. Ось 270 Вт зараз іде. 270 Вт употребляє. Зараз включені лампочки, там, сям, холодильник робить, усе. Все. Оце показує, скільки заряд акумулятора. Тут ось як сеть появляється, як ми включаємо. Ну, щось поклацаю вам так. 220 видає, 219. Це ампераж якийсь там пішов, не знаю. Мені посовітували оце купити, поняли? Люди, які шарять в електроніки. Я це купив. Тут кулер не завжди працює. Зараз я думаю, якщо трохи лампочок виключить, бо я не включав, він взагалі не буде гудіти. Все, ну це в ідеалі на стінку повісить, понятно, що. Ну, плюс, що вам, якщо немає повністю, ви можете підключити ще три сонячні панелі, і він днем вам повністю буде 1,5 кВт давати і брати прямо з сонця, там запитано щось буде, то сьо, сьо, да? Те, що треба. Якщо вже на вечір він підзарядить сонячні панелі, зарядить цей акумулятор, і на вечір хватить. У мене хватає на часов 4. Він ні разу не розряджався, діло в тому, що в ноль. Він не розрядиться в ноль, тому що комп'ютер йому не дасть розрядитися в ноль. Ну ми 4 часа сиділи, дивилися телевізор, там лампочки були включені, холодильник був, і він, одна поділка тільки пропала, прикиньте.
Оце отак. Ну, естественно, нагружати не треба там бойлерами, стиральними машинками. Ну, котел запускається. Оцей котел навісний. Бо там же ж йому треба, щоб чистота, чистий синус був. Тут все є. Тут зарядка, кстати, на акумулятори може йти 80 ампер. Естественно, тут треба настроїти. Та там все просто. Ось нажимаєш, там держиш і тоді проклацаєш, 20 ампер треба, тому що це гелєві акумулятори. Ну, взагалі, це ж, якщо сравнювати з цими як зарядними інверторами автомобільними, то тут туфта. Це тут таке вже все тушку. Тут в ньому і зарядка професійна, і сонячні панелі можна підключити, і плюс. Я ж кажу, я по-простому, зараз світ появиться, я переставлю оце туди, і буде воно заряджатися. Зарядиться, його виключити, і все. Як будуть часто виключати, тоді той. Також, якщо ж, звісно, світ перестануть виключати, скажете, нахера ти оце потратив, жалко грошей, мені теж жалко було тратити. Але я думаю, в майбутньому може десь кочувати буду на пасіки чи що. Поставив там навіть дві сонячні панелі, поставив оце все діло, і буде тобі електричество де угодно, де угодно, хоч в полі, хоч не в полі, хоч де угодно. Тобто воно пригодиться. Для пасічника, думаю, що воно пригодиться 100%. Качать мед, чи то, чи сю. Так що, ну, сидіть без світу теж не варіант. Коли виключають світ постійно, ні покупатися, ні видно нічого, ні комп'ютер не включиш. Оце отака штука. Все. Просили просто люди, я показав. Як будете підключати, там замикати два проводи, <laughs> ну, іскра буде трохи. Так що осторожно, руками хоч не беріться, бо ще чваркне вас, блін. Ну, в інтернеті все є. Оце отака штучка. Тут іще якісь ось підключення, я не знаю, що воно таке. Воно мені не треба. Надіюсь, сонячні панелі не буду підключати сюди, тому що то вже буде повний абзац, якщо світло будуть виключати постійно, що не буде електричества. Все.
Отакий ролик получився. Я дякую, що ви додивилися. Я хочу, щоб ви прийняли участь в розіграші попередньому ролика. Розіграш на медогонку і двом чоловікам по 500 гривень. Минулий ролик, я там. А, почуйте мене, я назвав його. Зайдіть, напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться на канал, зробіть репост. І за це ми розіграємо. Давайте через 10 днів розіграємо медогонку. Медогонка вже в мене стоїть в Полтаві. І той, і ті ж гроші теж. Так що участвуйте, в мене все по-чесному. І прямий ефірчик, звісно, зробимо. Тому я вдячний, що ви додивились ролик мій до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові ролики про моє бджільництво. До побачення. Всього вам найкращого.